Привіт! Давай з тобою разом поглянемо, яке саме навчання тебе чекає на рівні А2. Якщо тебе цікавить загальна англійська, тобто не медична, не бізнес, не IT, а саме загальна англійська, то твоє навчання буде проходити на цій платформі. Це платформа Pearson. Підручник має доволі багато тем, а саме 12. Кожна з цих тем буде опрацьовувати і прокачувати твій словниковий запас, сприйняття аудіозаписів, розмовну практику, в особливості граматику і розуміння текстів. Отже, ти будеш професіоналом в темах про життя, роботу, відпочинок, подорожі, фітнес, природу і тому подібне. Давай заглянемо в один з уроків. Одна з найголовніших переваг цієї платформи – це те, що всі вправи клікабельні. Тобто все можна поклацати, ніби як пощупати. Ти взаємодієш з книгою, а не просто на неї дивишся. Всі вправи інтерактивні. Платформа їх перевіряє автоматично, але, звісно, ти не сам на шляху до цілі знати англійську. Викладач поруч все пояснить, перекладе питання, завдання, нові слова і тому подібне. Ось, наприклад, моє завдання обрати. Я обираю і натискаю «Перевірити». Ну, два я вгадала. Пощастило. Також тут є деякі запитання з відкритою відповіддю. Ти записуєш свою відповідь, і це тобі дає шанс проаналізувати навіть свої помилки, подивитися на них зі сторони. Тобто є дуже багато різних клікабельних вправ. Підемо далі. Різні питання на обговорення. І основне – це відео та аудіо, які вже інтегровані у платформу. Тобто не потрібно витрачати час ні тобі, ні викладачеві на пошук аудіо чи відео, бо вони вже є на платформі, їх можна вімкнути.
完，講拉茶。
Подивитися субтитри. Це відео може пересуватися разом з тобою, поки ти робиш вправи. Так само все працює і з аудіозаписами. Насправді книга дуже інтерактивна. Тут дійсно багато різних цікавих відеозавдань, питань на обговорення, аудіозаписів і тому подібне. Які взагалі є види завдань? Давай оглянемо. Отже, перейдемо на перший підпункт цього юніту.
Насправді, перечислити всі вправи буде дійсно складно, бо їхнє різноманіття не має меж. Але давай оглянемо основні. Наприклад, це питання з відкритою відповіддю, де ви обговорюєте з викладачем і записуєте вашу відповідь. Також є вправи, де потрібно себе записати на аудіозапис. Перевага цих завдань в тому, що ти переслуховуєш свою мову, свою відповідь і самостійно навіть можеш спробувати проаналізувати, як ти говориш, з якою швидкістю, знайти свої помилки і тому подібне. Є вправи, де потрібно з'єднати. Це все робиш ти. Викладач тобі під час уроку надає доступ до платформи, і ти самостійно все з'єднуєш, а не просто під диктовочку це робить викладач. Тобто це значно цікавіше, ніж стандартний підручник. Є також аудіозаписи,
Hot.
де ти прослуховуєш. Це завдання конкретно на наголоси. Тобто нам потрібно підкреслити, де конкретно йде наголос в слові. Окрім того, йдуть також обговорення, їх тут чимало. Особливо тут багато обговорення в парах. Якщо в тебе індивідуальні заняття, то твоїм партнером буде викладач. Якщо парні, то відповідно твій партнер, твій друг, з яким ти прийшов на заняття. Тут є і записник, в який ви можете записувати коротко ваші якісь пунктики, які ви обговорили. І, звісно, можете знову себе записати на аудіозапис. Платформа також перевіряє все автоматично. Тобто ви можете подивитися, скільки у вас помилок, скільки спроб ви зробили, щоб здати, скільки відсотків ви пройшли на цій сторінці. Ви можете повністю пройти урок заново і так далі. Також тут є різні вікторини, де ви обираєте відповіді. Звісно, на уроці ви це все читаєте, проходите разом, обговорюєте і так далі. Також тут є вправи на вписування. Ви прослуховуєте аудіозаписи і вписуєте свої варіанти відповідей. Перевіряєте. Викладач з вами поруч, щоб підсказати. До аудіозаписів також є скрипти, тобто прописаний текст. Якщо щось важко чи не зрозуміло, викладач завжди буде поруч, щоб допомогти та надати вам скрипт. Ось ми, наприклад, знову таке завдання, де ми маємо обрати правильну відповідь. Тобто, насправді платформа дуже інтерактивна. Завдань багато, всі вони клікабельні, всі різноманітні, одні з відкритою відповіддю, інші з варіантами відповіді, є різні вікторини і тому подібне. Також хочу вам показати інтерактивний воркбук. Переваг у нього безліч. Я скажу так, це значно цікавіше, ніж звичайний воркбук. Бо, знову таки, все клікабельне, все на інтерактивній платформі, можна проходити будь-де, хоч з телефону, поки ти стоїш в метро або у черзі.
Тут є юніти, як і в звичайному підручнику. Викладач, наприклад, задає тобі завдання: пройди, будь ласка, юніт 1.3. Ти відкриваєш і розумієш, що тебе чекає твоє домашнє завдання. Наприклад, вправа перша. Подивимося, що на нас тут чекає. Мені потрібно з'єднати вирази, щоб доповнити поради. І ось я їх з'єдную. Тобто я не нудно сиджу і записую в зошит, а все з'єдную. Тим більше платформа автоматично перевіряє, ти здаєш цю роботу, отримуєш бал, відповідно. Зі 100% я отримала 29, на жаль. І я можу подивитися, чому мій варіант неправильний і який буде правильним. Окрім того, поки я виконую завдання, наприклад, відкриємо наступне моє завдання, яке мене чекає в Unit 1.3. Наприклад, вправу 2B. Поглянемо. Поки я її виконую, наприклад, я це сюди приєдную, це сюди, і от я втомилася, хочу це залишити на наступний день, я це зберігаю. Ваш прогрес був збережений. Я можу вийти звідси і повернутися наступного разу, щоб довиконати це завдання. Також у вас є ваш журнал оцінок. Ви можете поглянути, скільки відсотків ви виконали з кожного юніта і яку оцінку ви отримали за шкалою ABCD. І скільки вправ ви загалом зробили. Тобто, як ви бачите, на цій платформі дійсно зручно працювати. Ви можете працювати на ній і з мобільного телефону, і з комп'ютеру, і з ноутбуку, і з планшету, і де завгодно. Вам не потрібно вести ваші записники, переписувати все в зошит питання, записувати відповіді від руки, чекати, поки це все перевірить викладач. Це все можна зробити на платформі. Звісно ж, ви будете обговорювати ваші питання, проблеми, оцінки, помилки з викладачем на уроці. Але це значно економить і ваш ресурс, і ресурс викладача. І ви не будете витрачати півгодини уроку на перевірку домашнього завдання. Однією з особливостей навчання є мовна карта. Мовна карта – це твоя дорожня карта. Тобто твоя дорога, по якій ти йдеш до своєї цілі, наприклад, B1. Тут ти можеш поглянути, які теми на тебе чекають в кожному юніті, скільки тобі ще залишилось до кінця і тому подібне. Наприклад, я проходжу, уявімо, зараз юніт 4.
Я можу поглянути, що мене чекає, що я проходжу. Unit 4 він ось. І я розумію, що в unit і 4 я буду вчити ось такі слова, тобто різницю між make or do. З граматики я пройду present perfect. З прослуховування та speaking у ми поговоримо про приховані таланти і тому подібне. Також є підсумок, про що ти зможеш говорити, розуміти на слух, читати і яку граматику будеш знати по завершенню юніту 4. Тобто ця мовна карта розрахована на мотивацію тебе. Бо часто буває таке, що ти не бачиш свій прогрес, чи хочеш здатися, чи просто втомився. Ця мовна карта допоможе тобі зрозуміти, скільки вже шляху пройдено і скільки залишилося. Побачити, що ви вивчили з викладачем і що ви будете вчити. Тобто це завжди буде в тебе під рукою, ти завжди зможеш поглянути, що було, що буде і скільки залишилось. Google Classroom або онлайн-записник – це ще одна фішка навчання в нашій школі. Це ніби як зошит, який ведеш ти та в основному викладач. Давай я покажу на прикладі, що я маю на увазі. Тут є мої учні, з якими я займаюся. І це їхній зошит. Просто він онлайн, він завжди під рукою і в телефоні, і в ноутбуці, і поки ти стоїш в черзі в магазині, і тому подібне. Тобто, в будь-який момент, коли ти хочеш переглянути слова чи граматику, яку ви проходили на уроці, ти відкриваєш цей онлайн-записник і переглядаєш. Наприклад, ми проходили з цією ученицею таку тему, як Past Simple, Past Continuous і Past Perfect. Тут я записала її помилки, нові слова і також прикріпила матеріал, який ми проходили на уроці. Ось приклад ще однієї учениці. Пояснення Present Simple. Знову таки нові слова. Я також прикріпила відеозапис, пояснення, що таке Present Simple, як його використовувати. Домашнє завдання теж прикріплюється сюди. Записуються коротко правила, помилки, нові слова і тому подібне. Тобто це твій зошит, але онлайн, який має значно більше переваг, ніж звичайний паперовий зошит. До речі, до цих всіх тем ти не просто маєш доступ, ти можеш записувати і своє, додавати свої коментарі, здавати прямо тут домашнє завдання за необхідністю.